Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Кривенька качечка. Українська народна казка. Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони. Сумували, сумували, а потім дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, у ліс, по гриби». Пішли. Збирає баба гриби, глядь, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: «Подивись, діду, яка гарна качечка». А дід і каже: «Візьмімо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, бачать, у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'їнками, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знову по гриби. Приходять додому, глядь, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знову у сусідів запитувати: «Чи не бачили кого?» «Бачили, – кажуть ті, – якусь дівчину. Воду з криниці несла. Така гарна, тільки трошки кривенька». От дід і баба думали-думали, хто б це міг бути? Ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: «А знаєш що, діду, зробимо отак. Скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємося та підгледимо, хто це нам воду носить». Так вони і зробили. Сховалися за клунею і раптом бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, ой, яка красуня! Тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Глядь, немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно.
Узяли вони тоді гніздечко і кинули в піч. Там воно і згоріло. А тут і дівчина з водою йде. Увійшла в хату, побачила діда і бабу, та відразу ж до гніздечка. А гніздечка й немає. Як заплаче вона тоді, ой, як гірко. Дід із бабою до неї утішають. Не плач, люба, будеш нам замість доньки. Будемо ми тебе любити і пестити, як свою рідну. А дівчина і каже: Та я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, дідусю, прялочку і веретенце, я від вас піду. От і зробив тоді дід їй прялку і веретенце. Сіла вона в дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят. Побачили її і заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, нехай з нами летить. А дівчина їм відповідає: Не хочу я з вами, як ходила по лужку, поламала ніжку. Ви мене залишили, далі собі рушили. Скинули вони по пір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка, і ці теж заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'їнці, нехай з нами летить. Дівчина і їм теж відмовила, і вони полетіли, скинувши їй по пір'їнці. Аж тут летить і третя зграйка. Побачили вони дівчину і враз заспівали.
Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'їнці, нехай з нами летить. Скинули вони їй по пір'їнці. Обклалася дівчинка пір'ячком, обернулася качечкою і полетіла разом зі зграйкою. А дід із бабою залишилися знову самі. Сподіваємося, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!